Вітаю, шановні, роздуми дня. Ви звернули увагу, що нас штучно хочуть помістити і вже помістили в цей світ брехні, світ ілюзій, фантастики? Сьогодні дуже багато сучасних пророків, віщунів, які вже не один раз, хтось уже 5 разів, хтось 10, хтось 2-3 рази предвіщали кінець війни. Але це не сталося. І якщо звернути увагу, то ці віщуни, вони і досі на телеканалах, в інтернеті, в просторі інтернету набирають найбільше підписників і переглядів. І навіть їх прокручують самі відомі телеканали, знаючи, що вони брешуть. І йде просто взлом нашого мозку, і від нас залежить, будемо в цьому перебувати чи ні. В часи старозаповітніх пророків, коли людина казала щось і воно не збувалося, ту людину побивали камнями або виганяли з міста. А у нас навпаки ставлять на п'єдестал, ще більше її крутять, ту людину, знаючи, що вона бреше. Ви звернули увагу, що є воєнні аналітики, які ніколи не були на передовій, але вони все так аналізують професійно, вони все знають наперед, кожний крок. Вони навіть можуть геополітичні питання розбирати, хоча ніколи не були не політиками, не дипломатами, не економістами і навіть не мають такої освіти, але вони все знають. Якщо їм навіть задають питання, що стосується духовності, вони і там все знають. Але вони не теологи, не бібліологи, навіть не віруючі, але вони беруться за все. Їхні перегляди мільйони, мільярди за рік, дуже багато підписників, і люди далі дивляться. Тобто люди попалися в ці сітки, попалися в цю брехню і все. Їх просто ведуть. Їх ведуть, і вони вірять в брехню, і вони її культивують самі, і вони вже, знаєте, знаходяться в такій сліпоті, вони вже нічого не бачать, не чують, їх просто тягнуть, як бика на убій. І ми не рухаємося інстинктами, ми люди, і ми самі приймаємо рішення, робимо вибори. І це наш був вибір – слухати чи не слухати. Люди і надалі дивляться цих блогерів, аналітиків, сучасних віщунів, брехунів, брехливих вчителів, апостолів, пророків.
Біблія каже, що Слово, воно просвіщає наші очі, воно нас очищає. І з наукової точки зору наш мозок просто перепрошивають, вирощують паттерни, нейронні зв'язки, і потім ми знаходимося просто в якомусь вакуумі, в світі ілюзій і нереальності. Нас відривають від реальності, щоб ми не могли бачити, чути, розуміти. Нас просто роблять зомбі, такими ось душевно-духовними, психологічно-емоційними дебілами. І це наш вибір. Тому я пропоную вам вивчати Слово Боже, відмовитись від цих потоків брехні і приєднуватися до місії Слово Боже, вивчати Слово Боже, просвіщатися і перебувати в реальності. Амінь.